Вітаю вас, дорогі наші телеглядачі. Хвиля коронавірусу знову набирає обертів. Вже є люди, які захворіли за останні декілька тижнів на території Подільська, на території Подільської громади. А сьогодні ми проведемо невеличке інтерв'ю з тимчасово виконуючим обов'язки головного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Орестівна Мемей. Вітаю вас.
Доброго дня.
Любов Орестівна, перше головне питання. Яка епідеміологічна ситуація зараз тут стосовно коронавірусу?
На жаль, коронавірусна інфекція набирає обертів. Початок захворювання йшов на півдні Одеської області. На сьогоднішній момент ми вже маємо і в нашій Подільській громаді випадки зареєстровані коронавірусної інфекції. На сьогоднішній момент у сімейних лікарів нашого центру знаходяться 6 осіб з підтвердженою коронавірусною інфекцією і 26 контактних осіб, за якими спостерігають сімейні лікарі. Це тільки поки початок захворювання на коронавірус.
Оці 6 осіб, яка вікова категорія?
Це до нас звертаються працюючі особи, це 25-40 років. Це молоді особи.
Пенсіонерів немає поки що?
Поки що немає.
Поки що немає. Добре, дайте якісь поради, профілактичні заходи, які робити для того, аби не захворіти на коронавірус.
Для того, щоб не захворіти на коронавірус, єдиним засобом захисту від коронавірусної інфекції являється на сьогоднішній момент не тільки у нашій громаді, по всьому світу, це вакцинація і проведення ревакцинації, тобто проведення бустерних доз. Тобто, що на сьогоднішній момент потрібно, уточнити свій вакцинальний статус, підійти в наш центр вакцинації і провести щеплення, яке повинно бути у вас. З інтервалом місяця проводиться вакцинація. Перша бустерна доза через 6-9 місяців, і зараз є наказ, вже проводиться друга бустерна доза з інтервалом від першої бустерної через 4 місяці. Тобто на сьогоднішній момент людина може мати 4 щеплення від коронавірусної інфекції.
Дякую. Любов Орестівна, питання, яка ситуація з вакцинацією? Що є в наявності? І чи не вплинула війна на людей? Чи продовжували під час війни люди вакцинуватися? Розкажіть про це, будь ласка.
Під час війни люди продовжують вакцинуватися. Останній тиждень нас більш активно приходять, особливо працюючі люди приходять на додаткові щеплення. Це і перша, і друга бустерна доза. На сьогоднішній момент, до вчорашнього дня, в наявності у нас був Pfizer і CoronaVac. На сьогоднішній момент У нас в наявності лише вакцина Коронавак. Pfizer ми очікуємо поставку. Попередньо десь по інформації, десь 15 вересня будуть тільки поставки з Києва, тобто це не залежить від нас така ситуація, що немає зараз Pfizer. Як тільки отримає Pfizer Одеса, ми зразу ж поїдемо і отримаємо вакцину і будемо проводити щеплення. Тобто на сьогоднішній момент, щоб наші мешканці громади знали, не хвилювалися, поки тільки вакцина Коронавак. Найближчим часом, я думаю, це буде числа 18-19, ми очікуємо на Pfizer.
Який поток людей щотижня або щодня, які хочуть вакцинуватись?
До 30 до 40 осіб. У нас, коли ситуація була трошечки інша, у нас максимально щепилося 150-250 осіб. Тобто потік населення, на яких бажаючих отримати щеплення, зменшився. Ну, на жаль, ми очікуємо до кінця вересня, початок жовтня, серйозний ріст захворюваності на коронавірусну інфекцію. Тому єдине, що ми можемо зробити, захистити себе, тільки вакцинуватися. Тим більше, що у нас є і родичі, і люди похилого віку, групи ризику, які важче можуть переносити цю інфекцію, тому щепитися необхідно і найближчим часом.
В якому форматі працює лікарня? Чи немає складнощів в черзі, коли приходять люди? Чи немає складнощів з вакциною? Як взагалі співпрацюєте з нашими громадянами?
Проблем у нас немає. Наш центр вакцинації працює щодня, крім неділі, з 8 до 14 години. Всіх бажаючих, хто приходить, ми всіх вакцинуємо. Якщо є необхідність, ми виїжджаємо в амбулаторію Липецьке і там вакцинуємо і людей, мешканців Липецького, і Олександрівки. Також їм пропонуємо вакцинацію, вони також у нас вакцинуються.
Дякую вам. З цим зрозуміло. Хочу також запитати з приводу масочного режиму. Чи будете ви в лікарні вводити цей масочний режим? І чи буде він в суспільстві, на вулиці, в громадському транспорті, в магазинах тощо? Ось ще на це питання, будь ласка, дайте відповідь.
Враховуючи те, що у нас йде вже випадки реєстрації коронавірусної інфекції, ми вводимо масковий режим в нашому закладі. Крім того, всі пацієнти, які будуть звертатися до нашого центру, будуть проходити термометрію. Сімейні лікарі нашого закладу оглядають всіх пацієнтів, які звернулися з ознаками ОРВІ в наш центр в окремому інфекційному кабінеті, вдягаються згідно того, як потрібно, і маска, і захисний щиток, ну, все згідно рекомендацій наших
Угу.
Ну, наших медичних установ. Яка буде ситуація, як швидко піде ковід, ми вже побачимо. Чи буде вводитися масковий режим в наших всіх закладах, магазинах, це вже вирішує ТЕБ ДНС, це не наша компетенція, не медиків, це вирішується вже в міській раді на засіданні техногенної комісії.
Угу.
Користуючись нагодою, хочу звернутися до мешканців нашої Подільської громади, запросити їх на щеплення. Єдиним захистом зараз є вакцинація. Ніхто, крім вас, не прийме рішення, ви повинні прийняти рішення, продбати про своє здоров'я, про здоров'я оточуючих. І здоров'я, ваше здоров'я в ваших руках. Бажаю всім мирного неба, всього самого найкращого.
Дякую вам. А я нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з тимчасово виконуючим обов'язки головного лікаря Мамай Любов Орестівною. Вона сьогодні нас інформувала з приводу ситуації коронавірусу в Подільській громаді, ну і в цілому в Україні. Слідкуйте за новинами, ми тримаємо руку на пульсі. Разом будемо інформувати наших громадян.